Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні буде відос, ну, як ви вже поняли з назви і з прев'юшки, про такий вид бізнесу, як кавуни. Не знаю, друзі, вирішив в цьому році спробувати. Оце подивився я того вінницького фермера. Він там редиску вирощує, ще там багато що. І я так собі вирішив, думаю, посажу кавунчика трохи. Ну, небагато, для проби я там взяв, получається, два сорта. Це Продюсер і Талісман. F1 гібриди. Хотів ще купити, друзі, такий сорт, як Сенсей. Теж F1 гібрид. Але не купив, ну, не було. А через нет заказувати вже, в принципі, і немає сенсу, бо вже сьогодні, яке в нас 16 квітня. Да, здається, 16 квітня. Ось тому, в принципі, ну, якби нема куди тягнути, треба висівати в касету, і щоб 16 травня вже, чи 17 там, висадити, получається, розсаду вже з касет в ґрунт. Ось, чому так вирішив зробити, бо з касет, кажуть, краще, і Ярик Мазур, є канал такий, теж в нього багато що можна навчитись, бо він вирощує різні культури на продаж. І оце ж він за ці кавуни казав сорти, каже, які такі хороші. Це Продюсер, Сенсей і Талісман. Ну, там ще назвав якісь, ну я так для себе вибрав три, які мені сподобались. Цей год в мене такий, знаєте, експериментальний. Вирішив ще кавуна посадити. Не знаю, подивимося, що з того вийде. Якщо буде нормально, то буде на той рік більше вже висівати. Куплю ще касети і будемо на продаж вирощувати кавун. А чому б і ні? І собі поїсти, і ще й можна продати. В принципі, ціна непогана була, здається, 35 гривень за кіло
Нічого собі!
в минулому році. Ось, то я думаю, що теж можна непогано заробити на кавунчиках. Тим паче ці гібридні сорти, вони, в принципі, пристосовані, ну, підходять до більшість, ну, до різних видів ґрунтів, скажімо так, і до клімату вони пристосовані там. Тому, в принципі, я думаю, що можна спробувати, а чому би ні. Тому, друзі, далі в цьому відео зараз покажу, як я буду висівати в касети семечки кавуна. Не знаю, ну, думаю, що все одно має щось уродити. Хоча б собі навіть поїсти, то і то добре було. От, плантацію не буду велику, там невеличку ділянку тут коло хати. Таке для проби там побачимо. Тому, друзі, якось так. Бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, ну що, друзі, ось такі сорти вибрав для проби.
Продюсер. На драні великий солодкий, ось такий має бути. Потім талісман F1. Дві пачечки. Тут, виходить, по 5 насінин. Це виходить буде 10 штучок. А тут йде на вес. Там 2 грами. Ну тут, коротше, я считав, там щось по 20 чимось насінин. Ось продюсер. Тому більшість буде продюсера. Я чув, теж непоганий сорт. Хотів ще Сенсей F1 теж гібридний взяти. От. По рекомендаціям Ярика Мазура є такий канал. Я думаю, багато хто знає про нього. Ось. Він там займається багато чим, вирощує, чи в теплицях і так. От, тому теж вирішив в цьому році спробувати. Ну, більшість для себе брав, але якщо вроде нормально багато, то, в принципі, я думаю, можна буде і продавати. Ну, подивимось. Попробуємо, там буде видно. Якщо такий бізнес <laughs> на кавунах піде, то я думаю, що на той рік можна буде, получається, виробити діляночку собі і вже посадити його більше. Так, тому дві пачки такого сорту. Талісман F1, продюсер це теж F1. Кавун. Ну, я не буду читати там ці. Ну, на паузу дивіться. Вон. Кому цікаво про сам цей сорт. 12-15 кг, тут вроді 9-12, якщо я не помиляюсь. Ось дивіться цей сорт. Ось. Кавун, талісман F1. На драні 60-65 днів. 9-12 кг масою виростає. Ну, коротше, дивіться, на паузу можете поставити собі і подивитися. Ось таке. А тут ще я хочу попробувати, мабуть, 10 штучок. А, до речі, за касету не сказав. Касета у мене 60. Получається 6 на 10. Ось, друзі, 10 насінин візьму своїх. Ці, що я сам сушив з кавуна. Не знаю, чи буде щось чи ні. Так як ці F1 вони йдуть гібридні. А ці я не знаю, такі насінини. Чи получиться з них чи щось чи ні. Ось, але для проби попробуємо. Насушив я їх тут, о, капець, дай Боже, блін. <laughs> Багатенько. Ось, ну то таке. То не знаю, чи цей, щоб багато зря не займати, то я їх візьму 10 штучок. От. І потім буде 10 штучок цих талісман F1. Бо тут по 5 насінин. Ну і остальними вже продюсером буду остальні касети повністю до цей заповняти.
Так, сьогодні у нас 16 квітня. Получається, через місяць можна буде висаджувати їх в ґрунт. 16 травня. Цікаво самому такий експеримент провести. Як ви вже помітили, трудяга в цьому році вирішив проекспериментувати.
Я просто похлопаю.
І на чесничку попробуємо бізнес зробити. І може і на кавунчиках вийде. Побачимо. Подивимося, що з того все вийде воно. А, до речі, взяв такий субстрат ось. Універсальний. Це не реклама, просто показую. Який був, я там спеціально не вибирав, я взяв 7 літрів. Якщо лишиться, то ще ми на розсаду його візьмемо. Флора плюс субстрат. Не знаю, наче нормальний. Там призначення, дивіться, я вам теж на паузу можете взяти. Не, ну ви можете любий купляти, там, в принципі, там, думаю, без різниці який. Ну, якої фірми я маю на увазі. Ось. Взяв, який був, <laughs> коротше, скажімо так. Так, ну що, зараз тоді наповняю в касети субстракт. І будемо тоді садити вже самі кавунчики. Що ж, не перемикайтесь. Так, дивіться, субстратом я ось наповнив касети. Трішечки так рукою уплотнив і розгорнув рівненько, щоб заповнені були повністю, щоб не було там, ну, пустоти, щоб добре заповнені касети були. Ось, і дивіться, і взяв таку в мене лопатка така мощна. Ха-ха. І, коротше, я тут собі так взяв метку там. Ну, я дивився відео, то там рекомендують там сантиметр півтора. Ну, я взяв отак на сантиметр, от. І собі пальцем отак тримав. І так пройшовся, кожну цю і зробив. О, тут, в принципі, в мене касета невелика. О, це якби зразу всі касети, то я бачу, або там якісь приспособи роблять, щоб зразу нажав і рівномірно воно робить отвори на всіх ячейках в кожній цій. А так, виходить, я собі зробив, в принципі, небагато, то це багато часу не зайняло, там буквально там хвилина та й. Ось, приблизно на сантиметр зробив такі ячеєчки, бачите. А, субстрат я зволожив. От. Я бачив, Ярик Мазур просто сухим заповнив, в принципі, розгладив, насінину поклали і тоді пропшикали. Ось така в мене є пшикалка. От. <laughs> Та там любу можна, да і все. Я собі тако попшикав, там зволожив, я отак. Ось, в принципі, думаю, що достатньо. Потім ще покладу зараз самі насінини і так само субстратом візьму, зверху засиплю, тако розрівняю і ще змочу і накрию це все плівкою.
Оця є така харчова плівка. Трішечки затягнемо і все. І будемо витримувати, як рекомендую, там 25-28 градусів по Цельсію. І тоді будуть гарні сходи. На протязі, там, кажуть, навіть там 3 днів вже мають бути сходи. Ну, подивимось. Ну і потім проливати вже треба після сходів перших. Ну таке, будемо щось трошки в Ютубі дивитися, бо я якби не займався цим ділом, не знаю, що там, як, що до чого. Ось, а це, знаєте, вирішив проекспериментувати. Бачу, щось там вінницький фермер, там щось на Вінниччині в себе там щось хімічить. Щось садить, щось продає, коротше, та й думаю, собі попробую. Пограю у фермера, якби. <laughs> А вдруг получиться.
Ні.
<laughs> Ой, так що якось так. Ну що, зараз насінинки розкладаю. В один ряд буде 10 насінин домашнього насіння, це що я висушив з кавуна, це що купляли. Ось, для того і взяв 10 ячеїк, щоб не багато. І остальне буде, получається, продюсер, скільки вийде? Раз, два, три, чотири, 40 насінин продюсера, получається. Ну, та й нормально буде, я думаю. Щось де все одно має вирости. Так, ну добре, зараз розкладаю насінини. Ось розклав, друзі, дивіться. Ось цей перший ряд, це ті, що я сам сушив домашні, ну, що купляли, оставив. Оце синеньке оброблене, це, виходить, талісман. Там по 5 штучок було, якраз 10. І оцих виходить, що 40 штучок, це вже продюсер. Ось, зараз я трошки змочую, пройдусь і тоді буде цей. Ну і потім плівкою накриємо. І все, і будемо чекати сходи. Я посіяв. Получається, субстратом зверху накрив. Ще чуть зволожив його водичкою. Ну і такою харчовою плівкою, як я і казав, загорнув. Трошки вузеньке, виходить, що я цей взяв з двох половинок, виходить. Ну нічого, яка там різниця. Ось уже видно, як воно випаровується і бачите, як під плівкою. Зараз на сонечко, ах, поставить хай собі. Ну все, хай росте. Дай Боже врожаю. Так, зніму відео вже, коли будуть перші сходи. Так, ну що ж, друзі, ось таке коротеньке відео. Показав вам, поділився трішечки з вами своїми планами. Ось, вирішив зробити бізнес на кавунах. Не знаю, подивимося, що з того вийде. Кому цікаво поспостерігати за цим експериментом, будь ласка, хто ще не підписаний, підписуйтесь, там лайки, коментарі і про дзвіночок не забувайте, щоб нічого не пропускати.
Я думаю, що це буде цікаво. Подивимося, чи зможна у нас на Житомирщині виростити кавуни і чи зможемо щось на цьому заробити.
Я не знаю, не впевнений.
Ну, я думаю, що буде цікаво. І мені самому цікаво, знаєте, спробувати подивитися, що воно да як з цими кавунами получиться. Ну що, чекаємо сходів, як я казав, друзі. Там час від часу буду знімати кавуни, які вони там будуть, ну, розсаду показувати. І вже потім буде, ну, декілька відео зроблю там, як уже сходи зійдуть через скільки днів, потім вже покажу, як буде вже така більшенька розсада. Ось. Ну, майже там через 3 тижні десь. Ну і через місяць вже, коли будемо висаджувати, ще буде відео, як будемо висаджувати розсаду в ґрунт. Ну, в принципі, в мене все. Таке відео було сьогодні, друзі. Пишіть свою думку в коментарях, як ви думаєте, чи можна кавуни виростити на Житомирщині чи ні. Ну і взагалі, чи реальний такий бізнес на кавунах, чи можна щось заробити. Заодно й перевіримо. Побачимо. Якщо буде нормальний врожай, то я ж кажу, бо сажу типа більше як для себе, не так як для бізнесу, як для себе. Але якщо буде там, ну, хороший врожай і буде багато кавунів, то в принципі, а чому б і ні? Можна буде і щось продати трішки. Вон на магазини, у нас два магазини в селі. Ось, я думаю, сусіди, люди будуть, як узнають, що є кавунчик, будуть приходити самі купляти. В принципі, ну, думаю, непогано. Ну, побачимо. Хай кавунчики сходять, розсада хай росте. І вже подивимося, я вам потім вже далі буду показувати всі процеси, як воно що буде відбуватись. Тому, кому цікаво, залишайтесь на каналі, спостерігайте. Подивимося, що з того вийде. Ну що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати це відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця, дякую за вашу підтримку. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!